Так, дивіться, всім привіт. Хотів би таке коротеньке відео зняти по поводу трьохточкової навіски. Ну, це не трьохточкова, трьохточкова ще буде спереді. Я вам покажу, ви прозрієте. По поводу підйомного механізму. Це дядько, що з Житомира, який його звати Юрій, я в нього купляв кіт набор по переробці мотоблока Зубр на мототрактор. Купив я в нього їх трьохточкову навіску і підйом. Ну, це, коротше, зробив. Дивіться, ну, ладно, купив. Но сам факт. Ну, це вже со временем стерлось уже. Тут вони ставлять, варюють просто арматуру, кругляк, який стирається. Стирається на раз-два. Но мене поразило то, я взагалі був прозрівший. Що, дивіться, мене тут подшипник розбило. Ну ладно, це все со временем. Но тут я вообще прозрел. Дивіться. Він даже не точить. Він не точить, він болгаркою обчухує. Він реально болгаркою обчухує, як-небудь запресовує подшипник. От як мені зараз цей подшипник поміняти? От як його поміняти? Як його зробити? Що, опять кучу денег йому платити, щоб він мені що то дав? Или я должен перероблювати як китайський? Все. І ще він щось говорив на Крючкова. Скільки я вже дивлюсь цих коментарів, що в нього одні, одні проблеми. То ладно, з цим підйомом, а ще з мотоблоком, з його рамою, що він мені начесав і прислав зовсім друге. Півбіди. Я ще покажу, яка передня навіска в нього, яку він рекламує, що в нього супер передня навіска, тому що він ставить наперед, воно болтається, як собачі бубінці. Ну що це за робота така? Ну що як мені поміняти? Як? Об'ясняю. Цей я ще поміняю, а цей що? Що робить? Що? Що? А ти бери одрізай, бери вари, бери то, бери все. Ну що це за діла такі? Не знаю. Я ще зніму повний і чесний обзор по поводу його переробки на мототрактор з мотоблока. Там прозреть можна. Далі буде цікавіше, як він каже. Це дійсно, що далі цікавіше становиться. Ще й кучу денег бере за це. Ой. Да. Весело, короче.